Вітаю всіх! Це мікроблоги в рамках проєкту «Садок вишневий», такі собі новохатні настрої. І серед тих от настроїв, бо ми живемо ж почуттями, всі наші так звані раціональні вчинки, так звані там раціональні посили, вони базуються на нашому сприйнятті чи несприйнятті, на нашому відношенні до питання. І насправді люди волі – це такі люди, які не заставиш їх робити, не примусиш людину волі зробити щось, що не підпадає в рамку світогляду. І от я, як типовий представник цієї міфічної верстви населення України, хочу поділитися своїми ж цими настроями, які мають світоглядну, да, там, і раціональну природу, чисто суб'єктивно. Нікого ні до чого не закликаю, але тим не менш я вважаю, що це важливо, тому що тенденції вказують на те, що світ раціональний, він вже завершується. Оця епоха холодного розуму там, і так далі, і тому подібне, вона довела свою неспроможність для організації життя живих людей. Для мертвих людей, для рабів, будь ласка, нема питань. А для людей живих, для людей усвідомлених, для людей волі цей світ, такий світ не підходить. Отже, вертаючись до настроїв, хочу поділитися настроєм щодо питання, а як же ж ми переможемо, сидячи в бомбосховищі? Ніяк. Ніяк. Сидячи в бомбосховищі, ми ніяк цю війну не виграємо. Всім бажаючим сидіти в бомбосховищі і очікувати, як воно буде, можу побажати готуватися до найгіршого сценарію, який вони тільки можуть собі уявити. Як на мене, люди, які будуть сидіти в бомбосховищі і час від часу поміж себе обирати якусь жертву, яку будуть там викидати і казати: іди воюй, що тут розсівся, блядь? Що тут жереш тут наші, блядь? Тут мишам їсти вже нема, що ти сидиш тут жереш, блядь, іди воюй. Ну, <laughs> знаєте, така собі алегорична картинка така.
Ці люди захлинуться в власному лайні. Ті, які будуть сидіти в бомбосховищі і очікувати, чим це закінчиться, захлинуться у власному лайні. Війни не виграють в бомбосховищах. Ну, це аксіома. І що б вам не казали, що б вам не доводили, просто послухайте, спробуйте послухати себе, просто спробуйте уявити себе, що ви сидите в бомбосховищі, так, чик-чирік, я в доміки, да? А навколо вас щось відбувається. Ви ніколи не будете ані контролювати то, а ніколи не будете мати <laughs> навіть більше можливості прилаштуватися до тих подій, які відбудуться без вас. Світ, який вибудовують без вас, це не ваш світ. І вам в ньому місця не буде. Або буде місце, <laughs> задля якого не варто вилазити з бомбосховища. <laughs> От на тому, напевно, і завершимо цю частину мікроблогу.